На минулому тижні працівниками відділу освіти нашого було проведені комісійні огляди готовності до нового 2023-2024 навчального року приміщень закладів загальної середньої освіти Кременчуцької міської ради. За підсумками роботи комісії встановлено, що приміщення закладів загальної середньої освіти до роботи в новому навчальному році в цілому готові. Однак не буде дозволена експлуатація приміщень, в яких відсутня автоматизована пожежна сигналізація та укриття. Наразі автоматизованою пожежною сигналізацією обладнано 13 закладів загальної середньої освіти. Найпростіші укриття готові лише у 6 закладах. Роботи щодо облаштування укриттів та обладнання автоматизованою пожежною сигналізацією в усіх інших закладах тривають. Якщо говорити в розрізі по всьому району, за попередніми даними станом на сьогодні, скажімо так, я б назвав такі громади, які є в лідерах, у яких 1 вересня відкриються двері для наших школярів. Це Горішньоплавнівська міська громада, Градівська селищна громада, Омельницька сільська громада, Оболонська і Пришибська. Також назву громади, в яких є, скажімо так, які встигнуть зробити все можливе, тобто всі свої розпочаті ремонти. Це у нас такі громади, як Глобинська, далі Новогалещинська і Піщанська. Громади, в яких є проблеми, на наш погляд, і ми з наступного тижня продовжимо, скажімо так, перевірки готовності. Це проблемні громади, це Семенівська і Кременчуцька. Всі інші маємо надію, що відкриють свої заклади загальної середньої освіти.